У єврейському ліцеї в центрі Одеси підготовка до Рош га-Шана тривала протягом місяця. Щодня рабин проводив спеціальний ритуал – сурмив у шофар – музичний інструмент, зроблений із баранячого рогу. Його звук символізує плач, із яким людина, немов дитина, звертається до батька, тобто Всевишнього.
Мы помним и вспоминаем.
Тобто ми згадуємо, що маємо зупинитися і розкаятися перед судним днем, який припадає на Рош га-Шана. Коли Всевишній судить весь світ, а саме де буде війна, а де буде мир, хто буде здоровий, а хто хворітиме. І у цей місяць підготовки кожен змінює себе, виправляється, щоб у нього був кращий вирок цього суду.
На святковому столі гранати, яблука з медом як символ вдалого року і голова риби, щоб бути не в хвості, а завжди на чолі подій. Та обов'язково обрядовий круглий хліб хала. Діти його готують власноруч, загадуючи бажання на новий рік.
Наше побажання на Рош ха-Шана – солодкого року. Солодкий рік, він е, символізує в собі і мир, і здоров'я, тобто усе, що дає нашому життю сладість. І ось тому о, от така традиційна страва, як кругла солодка хала.
Тим часом у синагозі на святковий вечір збираються віряни. Жінки та чоловіки перебувають в окремих приміщеннях. Усі в гарному настрої, але водночас зосереджені. Адже Рош га-Шана – це час не для веселощів, а для рефлексії, осмислення своїх намірів та вчинків.
В цей день Господь на наступний рік дає кожному своє благословення. Що з ним буде? В книгу записує, що буде з кожним. Тому треба обов'язково молитися і робити добрі справи.
Головний рабин Одеси та півдня України Авраам Вольф запалює святкові свічки. Це символ того, що світло обов'язково переможе духовну темряву. Сьогодні євреї моляться, зокрема, й за переможний рік та мир для нашої держави.
Багато членів нашої громади зараз не можуть сидіти з нами за одним столом, тому що вони зараз на фронті, на, вони захищають наш спокій, і тому ми просимо, щоб він, щоб Всевишній Творець, він охороняв їх і зберіг для нас, і щоб була, була перемога, щоб ми мали мирний год.
Головну молитву та подальші обрядові дії журналістам знімати вже заборонено. Проте відомо, що насамкінець відбувається загальна трапеза та святкування у родинному колі. Відзначатимуть Рош га-Шана євреї протягом двох днів до вечора середи. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
Далі випуск новин. Ми побачимося одразу після нього.